Всім привіт! Мене звуть Віка Боціон, я починаючий бізнесмен, починаюча молода мама, починаючий ютубер, і в цьому 12-хвилинному відео на вас чекає тиждень мого життя.
Я
Дуже прошу вас підтримати мене підпискою, лайком. Будь ласка, напишіть ваш улюблений смайлік, емодзі у коментарях до цього відео. Дякую.
Сьогодні у нас з Владом побачення. Коротше, будемо якось намагатись підтримувати наші стосунки, <laughs> тому що якщо не ходити на побачення, якщо не бути вдвох, то можна і коротше, нічим хорошим не закінчиться. От, далі що ще? Марк вчора закатив жутчайшу істерику, я думала, що повбиваю взагалі всіх. Я частенько почала включати йому мультики. От, і зараз хочу спробувати взагалі йому не вмикати мультики, ну максимум там хвилин 20-30, бо цей тиждень і минулий тиждень, я не знаю, мені здається, що я години 3 йому показувала мультики. Це дуже багато. І от хочу перевірити. І за чого в нього істерики? І за мультиків, чи із-за віку, <laughs> чи ще із-за чогось. Коротше, треба підлаштовувати свою роботу так, щоб у понеділок-четвер я працювала без інстаграму, без всяких там тіктоків в руках. Ну, хоча я не сильно то зараз і сижу насправді, але повністю віддавати себе роботі для того, щоб інші дні були зайняті повністю дитиною. Не знаю, що з цього вийде. З іншого боку, коли Марк лягає спати, я вже взагалі ніяка для того, щоб працювати в 10 вечора, але, коротше, треба пробувати. Моя улюблена б'юті процедура – це маска за 20 гривень, і то вона навіть не одноразово виходить. Коротше, просто трошки зеленої глини. І коли я очищую обличчя просто зеленою глиною, без нічого, воно таке прям, ну, нормальне, коротше, <laughs> більш-менш сносне. У мене сніданок якийсь, наче в лікарні, <laughs> все таке біле.
Це я вже красуюсь в театрі. Ми пішли на виставу «Розпусник». Вона дуже класна, нам сподобалась, але вона йшла 3 години, аж до 9. Ми вже вкладаємо Марка, тому трошки на такій паніці вже їхали забирати його від бабусі.
О! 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 Така от картина не дуже надихаюча. Шикарний суботній день. Ми собі йдемо, гуляємо по парку.
Я пливу особисто, я не йду.
Ти пливеш? Чого пливеш?
Ні, я в кайфі.
Наш синочок. А. Ти в кайфі, боже, де наша дитина? А от. Зато є отакий <laughs> пес. Пан пес. Добрий вечір, добрий день, добрий ранок. Це моя сімейка йде.
Після прогулянки ми пішли на гарячий шоколад, і слава тобі, Господи, що я просто не зняла те, що робив Марк з цим шоколадом. Він був повністю в шоколаді, вся ця скатертинка також. Ну, коротше, це повний треш. Я думаю, нас туди більше не пустять.
Настрій трошки потрендіти. Коротше, сьогодні у нас нарешті понеділок. Понеділок – один із моїх улюблених днів тижня. Чого? Бо я без своєї улюбленої дитини. Пройшли вихідні. Господи Боже, <laughs> слава Богу, вони пройшли. Бо на цих вихідних Влад половину вихідних працював. Не треба з'єднувати тут. Цих вихідних Влад працював до обіду тут, в офісі, над нашим сайтом. А я, виходить, що була з нашою дитиною, і, якщо чесно, це було просто, просто жесть. Мені трошки навіть соромно про це говорити, але <laughs> що поробиш? Якщо у Марка такий вік, з ним зараз якось супер важко знаходитись постійно, і якось я чекала вихідних, щоб трошки переключитися на щось інше, кудись поїхати, якось розважитись, але так вийшло, що ми провели їх вдома ці вихідні, і мені дуже тяжко було морально, я вже просто зривалась, кричала, психувала і так далі. От, а сьогодні понеділок, у мене напів такий робочий деньок, напів такий деньок для себе. Я вирішила зробити його <laughs> таким, трошки приділити час собі. Сьогодні в мене психолог. Я записалась на 10 сеансів у психотерапевта, і сьогодні буде виходити друге заняття в 3, до речі, 4 години, тобто я навіть не спізнююсь. Дуже я мрію вже декілька днів про те, щоб з'їсти круасан. В львівських круасанах нас тут неподалеку відкрили на Дарниці ці круасани, і я через півгодинки, мабуть, десь так туди піду. Такі діла. Закінчується січень. Січень місяць, коли <laughs> я мала спланувати рік. В принципі, я більш-менш спланувала рік. О, <laughs> здрасте. В Кобарті будуть скоро новинки. Будуть дуже класні блокноти, 4 види. Але сьогодні в нас 29 січня, а вони приїдуть аж в районі 10 березня. От, бо ми їх друкуємо на книжковій фабриці. Це дуже дорога в них собівартість. Я прям <laughs> шалено хвилююсь, бо тираж великий, ціна за тираж дуже велика. У нас таких ще не було тиражів, у нас таких ще не було цін, але ми дуже віримо в них, бо вони прям не те, що класні, вони прям офігенні, <laughs> ахіренні і все інше.
У них дуже дорогий папір, якби папір і складає основну собівартість для нас і для вас, <laughs> для всіх. Шведський класний, супердорогий, суперприємний папір, ламінація, все, коротше, дорого багато буде. Я чекаю проби на цьому тижні, проби обкладинок, вони будуть дуже класні. Там буде леопард. Я вже бачу і чую, як він стане абсолютною хітярою, але подивимось, може і ні, а може і так. От, я зараз роблю гру про Київ. Взагалі-то я хотіла її зробити до минулого дня Києва, але якби 29 січня, дай Бог, я її зроблю до цього дня Києва. От, мені ще трошки, трошки, трошки зовсім залишилось. От і все. Я дуже мрію про свій подкаст. У нас <laughs> вже в офісі тут стоять два стільця, які Влад спеціально приніс сюди для того, щоб ми з ним записували подкаст. Дуже мрію про подкаст. Коли я розмовляла російською мовою, я непогано говорила, в мене достатньо був широкий, чи як це сказати, коротше, класний, в мене був словарний запас, я красиво, на мій погляд, говорила, так складно, смішно. Зараз українською мовою це набагато складніше, але це питання часу і практики, мабуть, в першу чергу практики. От. І, звісно, про класний YouTube. <laughs> Я тільки намагаюся щось зробити, і, звісно, що мені трошки обідно, коли там переглядів 40, 50, 60, але я не здамся. Взагалі, насправді, дозволила собі от здаватися там, де я хочу, і не здаватися там, де я не хочу. От з Ютубом я не хочу здаватися і буду намагатися ще. І ясно, що він не на першому місці, не головний у моєму фокусі уваги. Саме розвиток Ютубу, якби був головний, то я думаю, що результат міг би бути зовсім інакшим, але є як є. <laughs> А що це за ліки? Антидепресанти. От, я маю те життя, про яке я мріяла. Я не маю ніяких зобов'язань перед ким, крім себе. Насправді це набагато складніше, але це вже інша тема. От, і чого я маю робити те, що я не хочу? Якщо в мене не пре якась гра, чи якийсь блокнот, чи якийсь стікер, чого я маю себе насилувати? Так от, я на цей рік спробувала таку штуку написати цілі 50 матеріальних, 50 нематеріальних цілей. І десь раз на 2, на 3 тижні переглядати це все. Я вже 2 рази, здається, переглядала, і вже деякі мрії, деякі цілі вже збулись. От, звісно, що там є деякі, ну, дуже такі <laughs> матеріальні бажання, дуже дорогі, до яких на голову не впаде, на жаль. А хотілося б, щоб щось хоча б впало на голову.
Вже з'являється оця жага до наведення порядку, до того, щоб все було заплановано в списках, в планах. Користуюся Trello, користуюся блокнотом. Ну, не дивлячись на те, що в мене отакий от <laughs> почерк, м'яко кажучи, негарний. Але все одно мені все більш-менш зрозуміло, і планувати в такому планері достатньо зручно, мені здається. От, бо в мене тут, я люблю такі, до речі, пусті блокноти. А ми випускаємо в точку блокноти, в крапку. А я люблю такі пусті ще. Але я щось, ну, не те, що побоялася, просто я бачила, що Джибар випустили блокноти пустенькі повністю, з таким же самим папером, і якось захотіла, коротше, в крапку із-за цього, щоб були різні пропозиції <laughs> для людей на ринку, але все одно прийде час, і ми зробимо абсолютно пусті блокноти, щоб я могла кайфувати від життя, від своїх блокнотів, пустих, моїх улюблених. Все, я збираюся, вже майже година, я йду на обід їсти круасани. І що? Я хотіла <laughs> занести гроші за оренду, але вони прийшли по мої гроші самі.